Доброго дня! Заходьте! Хочу показати вам свої гортензії станом на 24 жовтня. Місто Львів. У нас вже були нічні мінуси, зміни швидкі, але ще гарно, правда? Ніколи немає однакової картинки, завжди інша. Тему розмови підказало одне миле питання в коментарях. А мінлива – це яка гортензія? Спочатку здивувалась, я була впевнена, що вона всім відома, звикла, всюди росте. Пошукала в інтернеті інформацію, а там на українській мові хіба що термін, назва. А розповідають і фотографії вже теперішніх, от таких сучасних великолистових гортензій. В Ютубі трохи є, переважно на російській мові, перемінчивая. Здивована дуже. Саме цікаве, що я сама набагато більше уваги звертаю на отакі от сучасні нові сорти. А вони набагато вибагливіші. Вони потребують укриття. Згідно аналітики мого каналу, можу точно сказати, що половина моїх глядачів дуже добре пам'ятають, де раніше можна було придбати рослини для саду, городу, квітника на базарі. У тих бабульок, які продавали, ділилися своїми рослинками. Навіть чомусь ціни в рублях пам'ятаються. А зараз дійсно ніде ніколи не бачила, щоб продавався сорт мінлива. Змонтувала відео того куща зліва на задньому плані на протязі 3 місяців, як він цвів, розвивався від серпня місяця до сьогоднішнього дня. Хочу вам більше розповісти про нього, щоби про нього знали, щоби його розмножували. Можливо, не тільки я думала, що він є всюду, і всі про нього знають. Подивіться, 2 серпня цього року.
Наскільки розкішний кущ, мінлива. І назву має народну. Люди ділились, розмножували, дивувались, чому в одних вона рожева, у других синя, ще в іншому місці кольори від рожевого до фіолетового. В одному кущі можуть бути всі відтінки. Це тепер ми всі розумні, різний ґрунт, кислотність, pH, добрива. На всіх відео її показую. Любуюсь нею завжди. Але не думала, що зараз її майже неможливо придбати. Тільки в зв'язку з вашими запитаннями це вересень місяць. Подивіться, наскільки змінилися суцвіття, наскільки інші кольори, різні стадії цвітіння завжди на цьому кущі, тому що я не можу сказати, що вона ремонтантна, але цвіте вона і на пагонах минулого року, і, я так розумію, закладає бруньки в цьому році на отих пагонах, які виростуть в наступному році. Тому що кожного року її дуже сильно підрізаю. Видаляю переважно всі старі гілки, які мають пошкоджену, полущену таку деревину знизу, які мають приблизно четвертий, п'ятий, а тим більше старші пагони, їх зразу видно. І коли вони видаляються, відразу ж на наступний рік ми отримуємо нові пагони, які можуть дати ріст 1,50 м, 1,60 м. Обов'язково цвіте майже кожен пагін. Тому, на відміну від інших гортензій, її приходиться обрізати. Причому сильно обрізати, залишаю 2-3 квітучих міжвузля, які можуть дати на одному пагоні від 4 до 8 суцвіть. Надзвичайно вдячна рослина. Це в жовтні, на початку жовтня ще така була, так що полюбуйтесь, красива дуже. Зараз вже зовсім інший вигляд. Так от, мінлива.
На зиму не вкриваю її ніколи. Звичайно, що кореневу систему завжди підсипаємо торфом, сосновим опадом і закриваю гілками, які маю від туї, від ялинки, суцвіття від волотистих гортензій. Добре закриваю кореневу систему. Подивіться, наскільки красивий кущ. І от можете зараз побачити, скільки пагонів росте на одній гілці цвіте. Надзвичайно щедро вона обдаровує на кожній гілці дуже, а якщо багато соцвіть, бачите, з одної гілки скільки кожна почка видає пагін. Я вже казала, що для гортензії не так страшна зима, як весняні поворотні заморозки. І весною дійсно можуть підмерзнути ті бруньки, які пустились дуже в ріст. Відносно цієї гортензії нічого страшного немає. Секатором відрізаю ті міжвузлі, які підмерзлі, розквітають всі наступні нижні. Я вже сказала, що на одній гілці переважно буває від 4 до 8 іноді отих от величезних суцвіть, шапок. Як бачите, дуже багато відмінностей між тими сучасними сортами великолистових і оцією такою старою давньою гортензією. Зйомки сьогоднішнього дня. Подивіться, хіба це не красиво? Подивіться, яка розкішна, красива старість. Не знаю, чи я можу вам передати свої почуття. І от оце от наскільки воно мені подобається. Я так багато зрізаю цих суцвіть своїм рідним, близьким, хто до мене приходить, сусідам, роздаю на живці, щоб засаджували, щоб хоч якийсь куточок був красивіший, був от таким от гарним. І по життю дотримуюсь правила «давай, і тобі буде дано».
І можу вам точно сказати, що у випадку з квітами це працює стопроцентово. Ростуть, цвітуть, любуємось, в якому би стані вони не були. Недавно прочитала, хто закохався в садівництво, ніколи не вилікується. А я і не хочу. І вам бажаю закохатись на все життя і тільки цим хворіти. Більше нічим, ніколи. Це вам подарунок на кінець цього відеоролику. Минулого тижня викопували брукмансію і зрізали то цвітіння. На ті дві морозні ночі заносила в підвал. Подивіться, оці от літні, ясні такі кольори. Просто сонце вийшло і освітило, щоб у вас на душі лишилося приємні такі світлі почуття. Для вас. Всього доброго! Щасливо вам!